Так, всім привіт. А, як ви бачите, я в Minecraft. Це телефонний Minecraft. Magic Wolf, але скін не мій, тому що я не маю на компі мого скіна, а мені його лінь пересилати. Во. Ну, коротше, пограємо поки що зі цим скіном, пофіг. І зараз я не буду грати на якихось от таких ось скінах. Не дивіться, у мене тут просто півкарти пропав. Режим новий. Коротше, м, от сервери, пограємо на якихось серверах. Напевне, будемо, я не знаю, що навіть що зіграти. Можливо, якийсь е, Bedwars можна буде зіграти, думаю. Playground, Entity якийсь, Parkour Builders, Rush. Ну, коротше, я хочу м, щось таке, що не буде багато часу займати. Щоб, ну, і щоб я бистренько зняв відосик і говорив. Тому що довгі відосики ніхто, думаю, дивитися не буде. Логічно, думаю, що так. Зайдемо на мій любимий CubeCraft. Тому що CubeCraft — це моя любима гра. Е, любимий сервер, хто не знав. Е, о. Чому темний екран? Або все. Почекаємо завантаження пакетів. Якщо в мене буде мишка пропадати, тому що я заходжу в O B S. Я знімаю через O B S. І... А, ні, вона не пропадає, вона внизу екран. Просто я заходжу в, в O B S, дивитися, чи не вибив запис там, чи все окей, те, інше. Ну, коротше, все. О. Тому не зважайте, не звертайте на це уваги. Так, вже догрузилися ресурси. Завантаження ресурсів. І завантаження, завантаження. Поїхали, погнали. Давайте. Бам. Господи, де я? Окей, погнали. Що ми зіграємо зараз, прямо зараз з вами? Е, опа, а цього не було. Ендер. Якийсь новий режимчик. Тоді давайте в нього залітаємо. Походу, обнова в Кубкрафті, якийсь новий режим. Ендер. О, це та сама Bedwars. І тут е, було просто три м, цих, е, як сказати, знаки питання, типу, Coming soon писало, скоро буде. Єма. Заходимо. Новий режимчик. Так, знову чекаю запис. Все добре, все знімається.
Dimension. I have hidden
You are е, людина. Ти людина. Якщо це щось типу Deceit, це імба.
be free. Do so, result in your death.
Torch off. Як робити?
I'll be right behind you.
А, все.
Don't look at me.
Погнали.
Don't close your eyes.
Я людина. Прикольно. Так, я так понял, це щось типу Deceit. Хто не знає, Deceit — це гра, де один з вас зараже, заражений, а інакші, м, а, коротше, челіки. І ви маєте вичислити, хто з вас е, заражена людина. Так, в мене розрядився ліхтарик. Що з того? Що тепер? Тепер мені треба шукати батарейку, так? Чи щось типу того, щоб зарядити. Ой. Ой, що це був за звук? Що ти за мною біжиш? А, пише human. А, значить, все ж таки, типу, це як ман... What the fuck? Як маньяк.
А, Тож дійсно поле. А, він з часом заряджається, я зрозумів. Гаразд. Окей, а що потрібно, щоб втекти, я не розумію. Чи хоча б виграти? Що... Куди я впав? Що потрібно робити в цьому новому режимі? Опа, мінус один. Так. Бо було десять, стало. одинадцять стало десять. А, куди я прийшов? Хоч би я не просрав, ну, хоч би я не пропустив якийсь лут. Або щось типу цього. От тут відкриті двері. Спочатку попробую пошукати фул кімнату повністю її. Це, я так пам'ятаю, це щось типу склада. О, ще хтось помер. Найс, нас, нас дев'ятеро. Так. Опа. О, я знайшов листочок. десять до... Поняв, треба знайти десять листочків. Це типу, поняли, як Слан... Слендермен. Це треба шукати записки, листочки, малюночки, щоб... Ну, коротше. Окей, я знайшов перший, це вже кльово. Лишилося ще вісімнадцять. О боже, хто ще знайшов, крім мене? А чому більше ні, ніхто не шукає? Так, тут якась бібліотека. Зразу тако чекаємо коридори. Що це було? Мені не подобається цей звук. Не сподобався. Ще ліхтарик розрядився. Ще хтось помер. Коли вони вспівають так швидко помирати? Так. Ой. Походу когось збили. Дев'ять хвилин ще лишилося. Це було десь близько. Ні-ні-ні-ні, не треба. Я хочу жити. Де він? Ай, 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 ай. Поняв, він не може запройти, походу. Ой, ой-ой-ой, щось мені погано. Так, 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 так. Оп. Так, поняв. Це він? Це листочок. Так, поняв, він не може залізти на отакі височини, де я зараз знаходжусь. Чи що? Окей, нас троє лишилося. Це дуже важко. Де драбина? Ось.
Хоч би він не був десь біля мене. Будь ласка, я не хочу обісратися. Так, в мене знову ліхтарик відремонтувався, врублю на кілька сек. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, йди в жопу, йди, йди в срачку. Мене тут немає. Я е... Що? Всі здох? Він мене вбив чи що? Я... А, все, я цей. Я здох, коротше. Походу. Я не поняв, що прикол. Добре, шукайте ці. Так, я знову людина.
Pay attention.
Коротше, так поняв, це типу на зараження.
Walls.
Здихаєш, теж стаєш ендерменом.
And you'll be
Чи що? Коли хай не бачиш, до... Чекайте.
to a result.
А, я поняв. Тут що туторіал, що потрібно.
Ciao.
Зібріть, знайти, не дивіться на ендермена, використовуйте свій ліхтарик е, з розуму. Типу економити. Я поняв, на нього не можна дивитися. Тоді, типу, на всякий випадок буду дивитися в підлогу. Підлогу. Ні, я поки шукаю, поки що отут десь. Я на тебе не дивлюсь, тваріно. Що ти не ендермен, що це було? Якийсь дрего. А вон ендермен, я його бачу. Та боже, вирубись. Фу, так. Йдемо кудись сюди. М-м-м. Блін. Чому мене ліхтарик не включив? О, все, я не хочу включати. Ендермен? Ні, ні, не треба. Я, я не дивлюся на тебе, тварина. Іди встань. Я тебе прошу. Так, мене вже трішки ще підзаряди. Здоров, челік. Мені потрібно... Я бачу, ендермен, я десь там заліз. Мені потрібно в дім, я думаю, що там точно буде хоча б одна записочка. Угу, Куди я йду взагалі? Точно буде? Та, я йду в будинок, добре. В маєток цей. А ти цю каточку дограємо. І, о, двісті двадцять, окей. Ну, це дуже важко. двадцять знайти цих. Це, це взагалі жіпа. І, напевне, одну каточку B два з катом тобі. Після цього. Так, я не розумію, де може бути листи дорогчого. Типочок. Я взагалі не вижу. А, я все, я розрядив свій ліхтарик. О, я чую, він тепехнувся. Я так поняв, заді мене. Іди нафіг, дорочого. Окей, він все, все ще живий. Так, у мене ліхтарик запрацював. Я, я цю кімнату повністю не оглянув. Що це? Що це було? У нього вилетів скріпер? Тому що для мене він просто у нього гарбуз на голову надівся. Мені потрібно обшукати кожен тут цієї. Що?
Цієї кімнати, щоб... А, я не можу поміняти. Щоб, коротше, впевнитися, що тут нічого нема. О, чотири з двадцяти. От тепер все краще йде. Хоча на шестеро лишилось. Всього лиш. п'ять з двадцяти. Це імба. Вони почали нормально грати. Тому що попередній раз ми жорстко тупили, і ніхто, крім мене, майже не збирав. І, е, тут хочу нам... Ага, ну так. Так. шість з двадцяти на базу. По-моєму, це вони знайшлись біля мене, до речі, тому що я чув звук збирання. Так. Оп. О, я бачу листочок в тій стороні десь. Ось. Тут. Так. Окей. Тіпочки. А ти всі, не розумію. Де всі? О, якісь басейни. А, от тут якісь ось є. В басейні, думаю, має бути щось бути. Ой! Має щось бути. Буде погано, якщо тут нічого не буде. Пусто. Тоді йдемо просто прямо. І надіємося, що я щось знайду. Душові кабінки. Поняв. Прикольно. Та йой. Юй. Так, пусто. А, м-м-м-м. Що це? То вогонь. Ой, не треба не варити. О, на базу. Ой, а куди я взагалі прийшов? Оксана, вони так багато і лишилось. Всього лиш дев'ять листочків. Малюнки. От я загубився вже, прикольно. Вау, шикарно просто. Я потеряв ж. Знову ж таки. І давайте ми під цим, ви під цим відосом напишете, який відос ви, про що наступне відео ви хотіли би бачити. Тому що останнім часом у мене дуже мало ідей для відосів, і я би, ну, я був би радий, якби ви би написали в коментарях, що ви, про що ви би хотіли бачити відео на моєму каналі. Тому що я поки що маю, не маю жодних ідей. Я хотів зіграти от на CubeCraft, а тут от новий режимчик. От тобі і ідея. Опа, для відосу. Окей, так. Опа, він зарядився на базу. Бачу. Не бачу. Пішли туди. Туди. Вам, значить, що тут у нас? Тут чисто, і з тої сторони теж не ви... Не бачу. Сім хвилин лишилося. Я ще щось писала. Нам лишилося чотири, всього лише шість, шість цих малюнків. Де вони можуть бути? Я швидко, швидко. Ні, там басейн, у басейні я вже був. У басейнах я був, там нічого немає. Хоча я вроді там і зібрав. Так. Що тут?
Та я йду взагалі. Кімнатка. Давайте подивимося. О, лист. На базу, на базу, на базу, на базу. Малюночок. Бам, лишилося п'ять малюнків і шість хвилин. Я надіюсь, ми вспіємо. Так, іду туди. Кімната. Дивна кімната. О, бачу, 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 бачу. А як? А, обійти. Бам. Нас двоє лишилось. Лишилося чотири листка. Всього лише чотири малюнка. О, давай цей додік. Він близько, я знаю. Не треба. Дивіться. Ні, він прям заді мене. Дядя, не надя. Дядя, відстань. Я його бачу на секунду. Біжи, дура. О, ні, я здох. Ми програли. Ну окей. Доволі цікавий режимчик, але як і договорились, після смерті я йду в Б два. Уі! Побігли. Тоді зіграємо Б два і повторюсь, пишіть в коментарях свої ідеї для відео. Або ігри, які мені зіграти. Тому що я, чесно, взагалі не представляю, що можна зняти. Так, мій тімейтик. Чекаємо, давайте. Б, три, два, один. Гоу. Ні! Кашка. Чому я ніколи не спів? Боже, який він стрьом. <laughs> Що? Чому генератор такий швидкий? Зазвичай він не так, не так швидко. Все. Я вже бачу, типа, який там теж будується з голди. Ну, мені то все одно, тому що я теж будуюсь. Бам-бам. На центр мене я чуть не впав тільки що. Ох ти. Ні, у нього залізний меч. Яким чином в тебе залізний меч і броня? Я... Як він накопив на це все? І при чому перший набуду... забудувався сюди? Не поняв. Хоча тут майже немає щось. Ірон. Ну добре, у мене я тепер... <laughs> у мене тепер рівно такий самий сет, як у нього. Окей, тоді погнали за діамантом. Так розумію, мій тімейт на центрі чи що? Чи куди він пішов? Ні, на центрі нікого. Опа, жовтенький. Ні, в нього ліпша бронька, ніж в мене. Меч такий самий, але броня ліпша. Треба валити. Спасай. Все, нормально. Сім діамантів забрав. Непогано. Мені тре- теж треба в цю броню за двадцять золота накопити. Тоді буде взагалі імба. Все, дура повернулася знову. Ти думаєш, що не бачу твій нік? Імбіцил. Челік. Іди в сраку. Я тебе прошу. На. Давай, давай. Ні, то ти дура, на що ти скапнув.
Ну, у мене броня слабша, як по-вашому я маю його вбити? Ну, це нам жопа, да? Правильно розумію? Так. Нам ліжко зламало. Все, до побачення. Мені тепер треба ховатися, тому що я хочу жити все ж. Якщо я хочу ви... Мене є броня? Так, не зберіглася. Добре, тоді я ліпше на броню накоплю, а не на меч. От на меч зараз теж накоплю. Ні, я меч ліпше куплю зразу діамантовий, якщо зараз мені просто лишилося збігати за діамантовий, діамантами і все. У мене зразу і діамантовий меч буде. Якраз п'ять штучок. Да. Я останній, до речі, лишився в нашій команді. Ой-ой-ой, там типи, там типи, я йду звідси. одинадцять діамантів, непогано. Лишиться ще... Нормально, до діамантів, до речі, що лишиться. вісім діамантів. От забрав би я ще два, я міг би ще й зразу прокачати щось. Я, напевне, би урон би прокачав. Тому що, тому що бо. Трішки мені вже не треба нічого складати, тому що якщо я здохну, я вже не зареспавнюсь, так що пофіг. Ой. Ні, ні, там, бага... там занадто багато людей. Я все одно туди побіжу. Ще два діаманти, я апгрейдую урон. Потім ще щось. Ух ти, курва, ну я чи... Ну добре, пофіг. Я поняв. Я поняв, я поняв, не треба, не бий, не бий, не бий. Ну, ну пожалій, собака сутула. Граємо ще раз, мені пофіг. Все, це вже фінальна каточка. Так, добрий день, містер. Угу. Ну ти собака, ну як ти перший прибігаєш? Я дуже приб'ю. Я надіюсь, більше немає ніякого генія, який будуватися на, буде будуватися на центр, як і я. Тому що я геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Угу. Я, походу, бачу челіка. Так. У нього скін ідеально під цю карту. Ай, бізі, коли я не можу нікого вбити. Ще, я, я зразу залізний меч тоді куплю і все. Броню. Найперше броня і, і залі... Ой, який з діамантовий? Залізний меч. Так, залізний меч. І ем, дефолтна бронька. Все, погнали тоді. Погнали їх розносити, тому що ми профі. Зрозуміли? Ми профі. Дура ж знову вертається.
Діамантовий меч? Да ви, да ви взагалі в сраку цей во. Угу. Ну так алло, ти який діамантовий чел вже з самого початку? Який нафіг діамантовий чел? Він там сидить, собака сутула. Як я його ненавиджу тепер. Ти би знала. Ви би знали, б його би пожаліли, я вам кажу. Так. Мені пофіг, я купляю тоді оцю броню зразу. І хоча б оц кам'яний меч. Я попробую щось зробити. Я попробую. Там ще один тип, ми мусимо його завалити, щоб він просрав свій діамантовий меч. Я заберу діамант і звалю. На базу, на базу, я забрав діамант. П'ять діамантів наші, чувак. Валим звідси. Ой, на базу я вкрав. <laughs> Я вкрав прямо, прямо в них під, з-під носа вкрав е, п'ять діамантів. Імба. Та нафіг мені ваші дерев'яні мечі. Ну, взагалі не золото. О, золото. Ні. Так, купляємо бам. У мене лише чотири золота, я накоплю на, думаю, на що. Я бачу, типа. А, це ні, ще наш далеко. М, Можна турель купити. А, дивіться, оце от реген можна буде потім прокачати. Це взагалі гімно собаче, я не знаю, на що його додали. Значить, лишається оце. Але мені на нього не вистачає, але я не хочу купити. Значить, я купляю турель. Все, думаю, всі зрозуміли, чому я так зробив. Турель ставили і погнали. І зразу можна антикіт купити. Ну, щоб не відкидали. Так, армор, і воно десь отут. Все, надіваємо. І йдемо на центр. За діамант. Тому що мені потрібно хоча б ще п'ять діамантів. І я не знаю, чи ліпше прокачувати, чи ліпше купляти алмазний меч. Опа, не. У нього діамантовий меч, у мене дванадцять діамантів. Кайф, вообще просто кайфанув. Ладно. Давай, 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 швидко розбирайся. А, діамантовий меч, діамантовий. Weapons, діамантовий меч тут, тут, сюди, на базу. Купляємо. Зливаємо в скриню. Значить, раз, два, це сюди. Все, на базу. Діамантовий меч. Треба бездонно, йди в сраку, я тебе прошу. Це для твоєї ж безпеки. Ну і що вона, що, що, що цей додік витворяє?
Я фаєрбол зараз куплю, мені пофіг. <laughs> Все сестри в мечах валяється просто. Я купляю фаєрбол. Це дура. Не відчувала себе особливо. Не це дура. Що? А, вона звалила. Ну, туди її. У мене є фаєрбол. Я діамантовий меч. Я забираю діамантики. Допустимо, я цього не бачив. Так. Цей додік вертається, але я біжу на базу, тому що у нас імба. Тому що в мене зараз діамант... у мене діамантів купа, я зараз нам щось прокачаю, це полюбас. Ось ще плюс сім. двадцять один діамант. Де ця дура? О, ти дура бездомна. Ні, я зараз получу. Я здох? З двадцять сьома діамантами. Ти мені... Я вже говорив, що ненавиджу Бедварс.